Всім привіт! Пропоную вашій увазі заняття з ліплення. А кого саме ми будемо ліпити, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку.
На даху моєї хати оселився птах цибатий. Довгий дзьоб і ноги має, мишок, жабок полюбляє, чемних діток іздалека в кожен дім несе лелека. Молодці, дітки!
Діти, сьогодні вам я пропоную зліпити птаха, який символізує сімейний добробут, лелеку з пластиліну.
Спочатку беремо великий шматок білого кольору пластиліну, розкочуємо в кульку, а потім розкочуємо і робимо овал. Далі ми беремо менший шматок білого пластиліну, розкочуємо спочатку в кульку, а потім в ковбаску. Це у нас буде шия. Тепер ми її прикріпляємо до тулуба. Далі ми беремо маленький шматочок і скочуємо його в кульку. Це у нас буде голова, та прикріпляємо її до шиї. Далі ми будемо робити крильця нашому лелекі. Беремо маленький шматочок білого кольору та скочуємо його в кульку. А потім великим та вказівним пальчиком притискаємо, роблячи одну сторону гостренькою, а іншу закруглену. Далі ми беремо пластилін чорного кольору і відрізаємо шматочок. Робимо те ж саме. Тепер з'єднуємо ці два кольори один до одного та прикріплюємо до тулуба. Далі ми робимо друге крильце. Робимо те ж саме. Та стекою намалюємо пір'ячко. Далі ми робимо ніжки. Вставляємо сірнички до нижньої частини тулуба.
З червоного пластиліну зробимо лапки. Скочуємо в кульку, а потім великим та вказівним пальчиком приплюскуємо. Для другої лапки робимо те ж саме. Потім відрізаємо маленький шматок червоного кольору і робимо лелекі дзьобик. Спочатку скочуємо в кульку, а потім в ковбаску. Один край ми загострюємо. І наостанок ми робимо очі. Нам знадобиться чорний колір. Відрізаємо маленькі шматочки, скочуємо його між пальчиками та прикріплюємо до голови. Ось такий гарний лелека у нас вийшов. Дякую за увагу. До побачення!